Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи, долучається до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів.
Пане Костянтине, вже я озвучив, точніше, заявлену інформацію паном Андрющенко стосовно підготовки нових боєздатних підрозділів, які можуть вже найближчим часом рушити в бік Запоріжжя. Якою оперативною інформацією оперуєте ви, власне, як ви її оцінюєте?
Напружена ситуація, динамічна і напружена. Ворог не припиняє обстрілів, причому це можуть і атак артилерійських, авіаційних, активно застосовує безпілотники. Стосовно обстрілів позиції наших побратимів, захисників, захисниць України, це можуть бути комбіновані обстріли за рахунок артилерійської техніки, броньованої техніки, важких вогнеметних систем. Відповідно, вони зараз займаються тим, що намагаються вибити наших хлопців з опорних пунктів, з тих позицій, які вони займають, ну, намагаючись таким чином просто максимально розширити сіру зону і посунути її в нашу сторону. Ну, на загал у них зараз такі більше стоять тактичні завдання. Я ж повторюся, це розширити сіру зону, встановити над нею вогневий контроль і максимально її посунути в нашу сторону.
Ну, от в силах оборони Півдня, зокрема, повідомляли, що противник останніми днями активно штурмує саме на цьому напрямку, проводить штурмові дії. Про що це здебільшого свідчить? Це ж таки про розширення так званої сірої зони, на якій ви акцентували щойно, чи намагання або прикінцевої мети противника все ж таки рухатися в бік обласного центру? Наскільки це, в принципі, реально з огляду на ландшафти і укріплені позиції вже наших сил спротиву?
Ну, в принципі, нічого дивного в цьому немає. Ми ще в минулому році сформували нові десантно-штурмові підрозділи саме тут, в Запорізькій області, і у них тут стоять і досвідчені штурмові підрозділи, які вже пройшли не одну військову кампанію, починаючи з першої російсько-чеченської, сирійська кампанія, російсько-грузинська війна, російсько-українська війна, починаючи з 2014 року. Вони намагаються зараз, перше, да, це стосовно сірої зони її посунути в нашу сторону, а така вже наступна у них на наступному щаблі задача – це повернути контроль над тими територіями, які вони втратили під час українських наступально-визвольних операцій в 23-му році, більш відомі як контрнаступ, тому що кацапи втратили контроль над двома населеними пунктами, це П'ятихатки і Роботіна, і зараз для них одна з таких пріоритетних задач, судячи з тої Ситуації, інформації, яку ми бачимо ми, свободівці, тут на лінії бойових дій, у них, у кацапів, задача повернути контроль над цими населеними пунктами.
Якщо говорити про засоби, якими оперує ворог, зокрема, якщо говорити про запорізький напрямок, ми часто густо згадували про ті ж самі там двоколісні мотоцикли і баги, але от спілкуючись з військовими по інших напрямках, зокрема Донецькому, Луганському та навіть і Харківському, де вже трошки земля не така тверда, скажімо, вони констатують про те, що, ну, власне, військові наші, що повсякчас росіяни використовують гусеничну техніку, броньовану в тому числі, і на цьому тлі у нього є перевага, тому що ми здебільшого послуговуємося колісною технікою. Що на запорізькому напрямку, що з погодою, як погода впливає врешті на пересування ворожого транспорту, який транспорт росіяни задіють?
Дивіться, погода однакова і позитивно, і негативно впливає на обидві сторони. Так не буває, що для українців погода хорошо, а для росіян погано. Вона однаково впливає. По техніці, баги,
Але є різна техніка в арсеналі, яку ми можемо використовувати ми або ворог.
Да, ну ми щойно проговорили питання погоди. Наступне, по техніці. Баги, квадроцикли вони активно використовували ще з літа 23-го року. Ми в вашому ефірі розповідали, що у них були мобільні розрахунки ПТРК, які на квадроциклах швидко приїхали, розклалися, обстріляли нашу техніку, швидко зібралися і вшилися. Вони і зараз активно використовують різноманітну техніку, особливо це мотоцикли, на яких їхні штурмовички-смертники намагаються прорватися до наших позицій. Здебільшого задача таких одноразових штурмовичків – це виявити наші вогневі точки, героїчно загинути в бою з ними, але виявивши ці точки, на них далі насипає, ну, так як ці точки виявляються, то на них далі насипається російська артилерія. Також декілька разів ми фіксували, що такий штурмовичок на мотоциклі швидко намагається під'їхати до наших позицій, позицій українських захисників, закидати їх гранатами і вшитися назад. І для цього вони також їх використовують. По броньованій техніці здебільшого вони використовують для підкидання штурмових груп або для їх вогневої підтримки, особливо коли там, наприклад, десантно-штурмові підрозділи намагаються вчиняти атакувальні дії, або просто її там підганяють і використовують як стаціонарні артилерійські установки. Тобто вони не діють шаблонно, вони можуть комбінувати. Я буквально нещодавно вам розповідав про комбінацію під час артилерійських обстрілів наших позицій. Так само вони комбінують використання техніки. Це говорить про те, що а. Ворог набрався досвіду, б.
Ворог не ковиряється в носу, він аналізує хід бойових дій, він намагається шукати різні шляхи, методи прощупування, промацування нашої оборони, видумувати якісь нові тактичні ходи для того, щоб досягати успіху на полі бою.
Ну, врешті, тому і актуалізується постійно щодня і щогодини питання поповнення БК для наших підрозділів на різних напрямках. І тут не лише про арту і про потужні там ті ж самі гармати і важку техніку, які постачають і наші виробники, і наші партнери, але так само елементарно про ті ж собі реби і FPV-дрони, які потрібні, зокрема, і військовим з Легіону Свободи. Тож, якщо це звертаюся наших глядачів, побачите черговий якийсь збір на потреби військових, зокрема і з Легіону Свободи, активно долучайтеся. Вам дякуємо, Костянтине, за те, що знайшли час. Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи, про ситуацію на Запорізькому напрямку щойно спілкувалися. Як я обіцяв,